Роман народився в вісімдесят четвертому році, був дуже гарний, е, очки такі чорненькі, круглесенькі, і ямочка така на бороді. Е, Ну, так як всі діти, був і трошки пустотливий. На нас, е, на нас щось таке міг приробити. Я все йому кажу: "Ромчику, не можна, не можна, то не можна, то не можна". А він каже: "Мамо, то не й роблю, мамо, не й роблю". Був такий трошки упертий.
У нас у сім'ї було троє, ну, ще молодша сестра є, Тетяна, то, ну, ми завжди жили дружно. І пам'ятаю, е, в дитинстві, коли, наприклад, мама нам приносила ту чи шоколадку, чи якісь цукерки з магазину, бо вона працювала в магазині, то ми завжди ділили це все на три. Ну, тобто у нас було все порівну, і так, що, ну, не було, що комусь більше, комусь менше. Якщо, наприклад, Романа не було вдома, ми йому залишали <laughs> його частку. Тобто у нас були такі най, ну, як найтепліші відносини. Дуже взагалі, ну, а тепер, як він пішов на війну, то, то мені здається, що вони ще посилилися, ну, ще сильніші, ще тепліші стали, ну, бо ми переживали за нього, він, в свою чергу, переживав за нас, як ми тут, бо він знав, що ми хвилюємося. Коли він сказав про це рішення, він вже був твердо налаштований, тобто до того моменту він вже це все собі продумав, проаналізував, і якби, ну, наші якісь момент, ну, наші спроби його відговорити він не сприймав.
Він ходив якийсь такий вже, він, напевно, собі давно то планував, ходив якийсь такий задуманий, якийсь такий щось собі думав, він взагалі такий був дуже е, задумливий весь час так все. І тут: "Мамо, я хочу вам щось сказати". А я зразу, в мене так серце тьохнуло, думаю, ей, чи він щось собі не надумав, він ж мав бронь, бо він був державний службовець, мав бронь. "Я хочу йти на війну". Я кажу: "Ну ти що?" Кажу, "Ромчику, кажу, то не йди. Ну, ти собі уявляєш, кажу, то війна". "Та ні, мамо, а хто піде?" Я кажу: "Ну та є, о, дивись, скільки хлопців є, всі це воно, а тобі це во, а хто піде, мамо? У мене е, мій тато, то він е, колись теж воював в УПА, і дідусь, так якби мами мої тато, або, каже, дідусь воював один, другий, каже, як я не піду?"
Це були смс-повідомлення: "Ромчику, в тебе як?" "У мене все добре". Ну, останнє його повідомлення, остання смс-ка: "Любцю, у мене все добре". <clears throat> Це було дванадцятого квітня, а шістнадцятого він вже якби попав під обстріл.